Я бачу проблему, ну, якісь такі класичні патріархальні історії, де чоловік все вирішує, да, де оця сім'я, де не просто люди розподілили ролі певним чином, а де жінка підпорядковується чоловіку. Я думаю, що оце якраз продиктовано чимось зовнішнім. Я не думаю, що людина не травмована буде хотіти комусь підпорядковуватись. Ну, правда, не думаю. Я думаю, що в нас...
Але це, знаєш, типу, я скидаю з себе відповідальність, і мені, типу, так легше живеться, знаєш.
Я не думаю, що їм легше живеться. Коли тобі кажуть, що робити, тобі не легше живеться. Я думаю, що людина може, да, сама по собі, вона тяжіє до, не те, щоб до свободи, а до того, аби мати якусь вагу.
Угу.
Коли ти не маєш ваги ніякої в родині, оце от я бачу в цьому проблему. Не в тому, що ти там виховуєш дітей, він ходить на роботу, а в іншому цьому аспекті патріархальності, да, коли є там хтось головний і хтось залежний від нього.
Угу.
Це проблема. А те, що...
Мені сподобалося, як ти сказала вагу.
Угу.
Насправді. Це дуже прикольно, якщо так символічно собі подумати, то чим більше маєш ти ваги, тим більше ти, ну, містка, типу, велика, да, умовно.
Угу.
І це набрати вагу, це набратися знань, набиратися якогось досвіду, і це є твоя вага.
Угу.
Та, щоб була не пустишка, яку легко просто так підкинути.
Угу.
Боже, я вже почала в метафори піти. Пішла.
Красиво.
Красиво, да.